Всім привіт! Сьогодні ми знову йдемо по гриби. Вже знайшли такого гарного польського грибочка. І от ще один сховався. Тут така місцинка, де ростуть поодинокі великі опеньки. Знаходимо ще такі польські маленькі грибочки, якраз ідеальні. От знайшли ми таке місце, ще не тронуте, ніхто його не знайшов. І там ще ростуть. Швидко зрізаємо.
Перший раз таке бачу, що дерево обліплене прям вгорі.
Зрізаємо ці опеньки.
Боже, де мені брати банки на консервацію? Хтось скаже?
Але все одно класно. Береш сразу жменю. Чах.
І зараз йдемо на місцинку, де минулого тижня було багато малесеньких грибів. І ми не знаємо, назбирав їх там хтось чи ні. Дуже переживаємо. <laughs> Зараз побачимо. Тут купа зрізів. Хтось був перед нами і вже позривав ці опеньки. Ех, може якісь поодинокі знайдемо.
Дивись скільки!
О, отут було це місце, Владік! Офігеть! Владік бистро, ми не озвіріли. Тільки дивись під ноги. Дивись під ноги, ти топчеш опеньки.
Боже, скільки їх! А як це так?
Нарізаємо ми тут ці опеньки. Вон Юля нарізає, Владік косить. Дуже багато. Всім вистачить.
Косарі.
Да. Дерево всіяне опеньками. З цього боку такі вже старі, а от з цього боку вгорі вже такі молодші. Це просто кайф.
Вирізаю, які подобаються.
Одним пальцем.
Ми вже покидаємо ту галявину, там ще залишилось дуже багато грибів, може навіть більше, ніж ми зібрали. Ось стільки ми зібрали. Ще в мене тут маленький пакетик. Йдемо, бо вже нема сили їх збирати і не буде сили їх переробляти ввечері.
Наведи.